Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Так, продовжуємо наше занурення в минулій серії. Магматичне ядро, рівень небезпеки два.
Lava, explosive maggots, earthquakes.
Е, знищили ми жука найбільшого, але не зібрали нітру і не прокачали турелі.
Another day on the job.
Ну, не знаю, на турелі я забив, реально був сконцентрований просто на плазмі. Тому в цьому зануренні хочу поліпшити турелі і змінити вид шкоди на вогонь або на електрику. Подивимося, що випаде. Але точно плазму не буду брати. Плазму типу протестили. Від жуків вона відскакає, як я вже й говорив, але все-таки, коли ну, плазмових пострілів багато, я вважаю, вони, ну, вони себе непогано реалізують.
I pick Hazard two.
Інженер, турелі, погнали.
I love building stuff.
Також ваші коментарі, пропозиції, зауваження. Що ви ще писали? Що я не регеню собі Х П за, за рахунок золота. Тобто, коли ну, я пройшов занурення, і в мене є можливість е, про, ну, прокачати свої уміння, там є можливість також поліпшити, відрегенити Х П за золото. Я там відповідав на коментар трішки неточність, помилку допустив.
I can use this.
За золото регениться уміння, а за нітро регениться зброя. Ой, регениться зброя. Поліпшується зброя. Ой, як гарно гриби вкупі. Ймовірність критичної шкоди.
Dippity dip.
Коротше, про що я, власне? Знову ж таки, навалюю все в кучу, сам запутуюсь і вас запутую. Ем... Прийму до уваги зауваження пропозиції. І якщо прям, ну, не знаю, буде менше половини Х П, то буду його регенити за золото.
You shouldn't be dredging minerals. It will get you killed.
Знову ж таки, будемо грати в процесі, якби, ну, наглядно все це покажу. Ай, здохне.
It's for me.
М-да. Треба нітро збирати. Треба ще чотири гриби десь знайти. І жука вбити, ну. Молодець.
Clear out the landing zone and triangulate your position so you can land.
Капсулу треба забрати. Тому що капсула це стоп. Так, власне, вогонь, да. Плазму ми обходимо стороною, беремо вогняних дронів.
A hunter drone, just what I need.
Можливо, у нас і турелі стануть вогняними. Ой, тут довго копати. Грибочки треба забрати, поки тут нікого нема.
The what the for?
Level up чудово, беремо шкоду.
Cowabunga!
We got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
Так, що в нас тут є? Беремо фіолетовий артефакт, ймовірність критичної шкоди і критична шкода.
I'm having tunnel
Окей.
Big swarm detected.
vision.
Lock up and be ready.
Будемо будем навалювати критами. Так, забираємо гриби. Сказав, забираємо гриби. Забираємо цей кристал. Треба ще десь одного грибочка знайти. Тут думав, що тут глухий кут. А тут досвід забрати. Давайте захисту трішки візьмемо, не буде зайвим.
It's for me.
Тут давайте від ефектів, знову ж таки.
I want it.
Ми націлені, о, націлені на вогонь. Отримання досвіду, легендарка, будь ласка. Так, вже там бос прийшов, да? А, ш... Давайте качнемо дроном.
Just what I needed.
Так, ти плюєшся, це з однієї сторони навіть добре, що ти плюєшся. Але було б непогано знайти останнього гриба, да? Тут він захований, давайте його заберемо. Чудово, золото отримали.
Objective completed. Excellent job.
Швидкі ноги нічого не бояться. А, давайте ще одне отримання ОДА. Ой, покусали, покусали. Пробиваємося.
Let's clear them out.
Хотів би я ще нітри знайти, але зараз бос помре, да? Золото. Ну, хай золото, я згідний. А, блядь, це то вам і все.
Quota satisfied.
<laughs> Бос помер занадто швидко.
The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Давайте брати шкоду від усієї зброї. Бос помер занадто швидко. Нітри взагалі не зібрав. Давайте швидкість перезарядки.
I'll get this one.
Да. А досвіду залишається.
I needed that.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner. Stage one completed. Well done. Taking you to stage two.
Погане занурення, знову ж таки, нітри не зібрав, а їй потрібно сто п'ятдесят зібрати. Власне, про що я? Що мені писали в коментарях? Зцілити п'ятдесят відсотків шкоди за тридцять золота. Можна, але не знаю. Не занадто мене ця історія приваблює.
I'm raring to try this out.
Давайте прокачаємо шкоду.
This is my pick.
І все. <laughs> Власне. Дуже мало золота, дуже мало нітри зібрали.
Your mission is clear. Get to it.
Тому прокачатися сильно не змогли.
I'm having the best time in my life right now.
Швидкість видобутку.
This makes my whole life better.
Так, чудово.
I found a gold vein.
Золото добре, але нітра краще.
The swarm is heading your way. Load up.
Купа жуків.
I got it!
Ну, знову ж таки, можемо їх обійти спокійно. Хай вони там собі горять тихенько.
Loot bug eliminated!
Вставляємо турельки. Блін, всі вибухові грибні поля.
Think you can kill me? Well, think again!
Треба бути обережним, щоб себе не підірвати. Бля, де всі кристали? Де, де все? Де все? Я дослідив. Ой, вибухнув. А, дивлюсь на міні-карту і, ну, взагалі нічого не бачу.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Де все? А ну хоч щось. Ну, знову ж таки. Так, трішки ви мені допомогли, дякую. А ну-ка ще раз допоможете.
Well done. You got them all.
Молодці, дякую. Так, і тут треба тікати. Бачу золото, да? Так, що у нас тут? Електрика, да? Хотіли ми зробити акцент на електрику. Цю хрінь треба ще прокачувати, а ця хрінь вже готова до використання.
Oh, give me those sappy things.
Давайте візьмемо паркан.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
Я до капсули буде вже бігти. Побігли до капсули. Воу, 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 скільки тут копати. Ще й в магмі. Треба десь ХП відрегенити.
Down!
Краще по магмі бігати, чим жуки по мені бігатимуть. Так, level up, беремо шкоду.
Hell yeah!
Бос прийшов. Блін, я не готовий був до боса. Зараз знову швиденько вб'ю боса. Що тут? Перезарядка, шкода.
I'm a new dwarf!
Блін, він... Проти тобі ноги, бос. А ну ні, давайте його не вбивати поки що. А він зараз від паркану помре і так. Ми трішки досвіду зберемо. Так, отримання ОДА.
Sure, why not?
Блін, чи межі збору треба було краще взяти? Навіть не знаю, що й брати. Якась хрінь випадав.
It's for me.
Не, не щастить мені на поліпшення, реально. Шкоду.
This makes my whole life better.
Окей, ставимо тебе на гусениці.
My favorite type of clock.
That will teach you!
Так, треба стійкість, да?
Now this is a rare treat.
Well done. A supply pod drop pod has arrived.
Блять, бос помер.
Hard hat, stupid!
Get there now.
Так, давайте більше нітри мені.
It will leave without you.
ХП апнути епічно. Давайте апнемо. Епічно я люблю качати. Нітри взагалі не зібрав. Та я її не бачив на карті, блядь, це якась катастрофа була. Як тут досвіду.
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out.
Можна ще його не взяти. Так, давайте критичну шкоду. Треба встигнути. А, нормально, встигаємо.
Stage two completed. Taking you closer to your target.
Не знаю, як ту нітру збирати, де її брати. Так, беремо епік.
I already feel stronger.
Беремо тривалість.
Feels rare, feels right.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Знову ж таки, ось тут, напевно, можна було за золото відрегенити собі ХП. Але не знаю, якось не хочу тратити.
Dibbity dips.
ХП можна ось за рахунок цукру на карті відрегенити, да і класно.
Feel much better now.
Ще й досвід отримати. Магнітів немає, це катастрофа, ну взагалі не випадають магніти. Я не уявляю, де брати ті магніти. Так, бачу золото.
A swarm is heading your way. Load up.
Бачу золото. До нього ще треба пробратися якось.
Let's clear them out.
Supplies blocked.
Нічого немає.
Get the landing zone cleared.
Капсула, да? Блядь, супер величезні карти, дуже незручні. І ресурси по них, ну.
Alien!
Тут все якби, ну, карти регеняться випадково, кожна карта, ну, виглядає по-новому і немає, знаєте, якогось, ну, як правильно сказати.
The sky just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming. Supplies inbound.
Ти не можеш е, зрозуміти, де ті ресурси будуть.
I rarely get one of these.
Напевно, якось так сказав би. Ой, як ви тут гарно повибухали.
Swallow this!
Ви прямо мене запрошуєте. Що у нас тут? Електрика. Ну, давайте електрика.
It's my own personal lightning storm. It's a little extra special.
Давайте швидкість видобутку. Так, чудово. Беремо шкоду.
Oh, yeah!
You want some more?
The swarm is heading your way. Load up.
Дрони. Давайте апнем дрони.
It's mine.
Це золото якесь є.
Go.
Так, мене типу оточують, серйозно?
Hello and good morning.
Всі по мені плюються. Що за життя таке?
One I found.
Objective completed.
Бос прийшов. Ну, бос мене не лякає, скажімо так.
Eat it!
Шкода чи дрони, швидкість перезарядки? Ні, напевно, шкоду треба брати.
I'm gonna go with this.
Бос прийшов. М, швидкість перезарядки.
This will help me work harder.
Ой, тут золото є. Я навіть золота не помітив. Давай швидше видобувай. Швидше, швидше, швидше. Е, так, швидше, швидше, швидше. Збираємо досвід. Ну, тут треба було під когось одного попадати. Так, тривалість, стійка. Епічно беремо.
Tough choice.
Треба турели не ставити. Нітру треба шукати. Та її шукати уявлення немає.
All tasks complete. Stage finished.
Бос мертвий, да? Така, така собі історія.
The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Досвіду, знову ж таки, ціла купа валяється.
I just became a better warrior.
А, ось тут нітра є, да? Де вона тут взялась?
It's calling to me.
Не знаю, де взялася, але хай буде, да?
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out. Stage three done and dusted, Miner.
Немає магнітів. Це катастрофа, взагалі не випадають.
Have a meal ready for you when you return.
Не знаю, де їх брати. Дуже швидко помирають боси. Беремо це, беремо це.
This one.
Від електрики. Ну да, чому б ні.
Just the upgrade I was looking for.
Тут можна крутнути трішки.
Gotta roll the dice on this one.
Швидкість перезарядки пішла. Беремо шкоду.
Power of my kin courses through me.
Швидкість руху чи ще раз крутнути. Давайте крутнемо.
I'm feeling lucky.
Це було б класно взяти, але не пощастило. Нітро я не зберу, турелі, надіюсь, ще встигну прокачати.
Your mission is clear. Get to it.
I'm having the best time in my life right now.
І знову ж таки, можна було за золото відновити ХП. Але я вибрав прокачати уміння. Ну, не знаю, кожен вибирає для себе. Я вважаю так правильніше. Ну, ви зі мною можете бути не, ну, не згідні. Щоб якась прям катастрофічна нехватка ХП, ну, не знаю, потрібно просто грати обережно і цукор збирати по карті, да і все. Це буде класно.
This works.
Я це думаю тільки, куди мені тікати тепер.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Можна ось тут пробитися, да? Але купа досвіду пропаде, ну що поробиш. Цукор.
Oh, yeah.
Збрали цукор, по магмі пробігли, ХП розгубили. Все як завжди, чудово. Головне — це стабільність. Так, грибочок. Забираємо. Знову ж таки, на картах дуже багато цукру, відрегенити ХП не проблема.
Die free. Red sugar. See you later. Meet your maker, Crate.
Так, що у нас тут? Отримання ОДА?
Feels rare.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Давайте брати отримання ОДА.
We got a swarm incoming.
Хоч ОДА будемо отримувати, да? Ой-ой-ой. Заблизько стояв. Хотів обхитрити, але не вийшло. Ой-ой-ой-ой-ой.
Die!
Can't land the supply pod.
Кажете, сюди треба сходити, да, пацани?
Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Так, давайте брати. Та ну, епік.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Що у нас тут? Дрони кружляють навколо гравців. Плюс один додатковий дрон. Напевно, плюс один додатковий дрон.
Put a bit of extra kick in it.
Шкода.
This'll do.
Е, удача.
I rarely pick one of these.
Swarm detected. Get ready.
That will teach you.
They'll be L zone cleared. Supplies inbound.
Що у нас тут? Нітра. Ну, до речі, це занурення якесь веселіше начебто виходить поки що.
Не знаю, як воно там буде під кінець. Але, в принципі, щось зібрав трішки. Треба ще десь два грибочки знайти. Треба ще десь нітри набрати, взагалі було б круто. Хлопці, заходьте сюди.
You ugly son of a bitch.
Треба ще десь магніт. Блядь, якби був магніт, це було просто казково. Треба ХП відрегенити. Так, швидкість видобутку давай сюди.
Now this is a rare treat.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Блін, зараз цей же ж бос відлетить просто за секунду. Треба збирати досвід. Ой-ой-ой, скільки ж його тут. Тільки подивіться на це.
This,
Знову я все ХП розгубив, але хрін з ним. Швидкість перезарядки, блядь, тут досвіду.
it's calling to me.
Дайте мені, будь ласка, магніт.
Objective completed, Miner.
Блядь, куди ви мене ведете?
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Подивіться на це.
Wee, not too shabby.
У, блядь, був би у мене тут магніт. Давайте шкоду.
This makes my whole life better.
Давайте швидкість перезарядки.
Baby.
Електрика сюди, якраз те, що я хотів.
Put a bit of
Ой-ой-ой, як тут це повибухало класно. Капсула супер далеко, я поки добіжу, мене жуки з'їдять.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, Miner.
А, тікаємо, швидкість перезарядки.
sweet.
вісім секунд.
Congratulations, Miner, on completing the four easy steps.
Я не можу знайти нітру. Я не знаю, де нітра, серйозно.
Next up is the final stage.
Epic upgrade?
Швидкість руху.
That's a no-brainer.
Швидкість руху, да? Давайте швидкість перезарядки і шкоду.
This one. I'll take this one.
І level up. Турелі сповільнюють ворогів неподалік. Турелі вибухають, коли їх приймають. Давайте краще сповільнення.
This is gonna change everything.
Знову ж таки, нема ХП, можна його було відрегенити за золото.
Only one way to rouse the Dreadnought.
Блін, це вже фінальна локація.
Destroy its cocoons. Kill them all, Miner.
Треба цукру накопати. Зараз накопаємо цукру. Спочатку той цукор ще потрібно знайти. І в цілому мені потрібно очистити... Ой, хотів так швидко сказати. Очистити зону для маневрів. Так, а де весь цукор?
Хм. Знайшли нітру. Ну, давайте видобувати, але я сумніваюся, що в мене її буде сто п'ятдесят. Це дуже-дуже мало ймовірно. Так, знайшли цукор. Що знайшли, що не знайшли, розгубили вже. А вбийте, будь ласка, цього жука. Дякую. Так, дрони. Отримання досвіду. Отримання досвіду. Досвід ніколи зайвим не буває, правильно? Так, знайшов нітру. Треба й золото збирати, можливо, можна буде вибрати позолочені кулі
Die, monster!
і очищувати зону для маневрів. Треба турелі якось всі прокачати. Знову забив болт на турелі.
Supply pod active. Locate the L Z and prep it for landing.
Магніт, нарешті. Один магніт за все, ну, занурення. Серйозно?
Just one.
Поки що його брати не будемо, залишимо його під кінець. Класно, що він випав, хай лежить собі там, знову ж таки, він їсти не просить. І капсула, да? Треба до капсули збігати. Бос.
Box of goodies headed your way, Miner.
Так, боса прибрали. Швидкострільність чи більше нітри? Давайте більше нітри, можливо, допоможе. Швид... Е, швидкість руху.
I'm growing stronger.
Так, погнали породу видобувати, десь будемо очищувати зону для маневрів. Можливо, заодно нітра мені буде падати. А, до речі, нітра мені ще й падає непогано. Так, цукор бачу, треба Х П відрегенити.
Не забуваємо, що в мене є магніт.
Feel much better now.
Магніт також потрібен. Короче, жуків треба максимально велику кількість вбивати.
It thinks it's big time. It's gonna frickin' die big time.
Так, з'явився Big Boss, да? Я думаю, можна валити по магніту. Це зібрати. Погнали по магніт. Ага, да, давай, дожени мене. Можливо, ще й рано по магніт. Хоча нормально, я думаю. Можна бігти. Так, тепер дивимося. Швидкість перезарядки, треба турелі докачувати.
Bingo! A gorgeous gun for a gorgeous war.
Епік. Швидкострільність. Це і все? Малувато. Треба апнути ще один рівень турелям. Я не знаю, чи в мене видасться така можливість. Ой-ой-ой. Небезпечно. Боса я завалю, не проблема.
Well done, team. Immediate Dreadnought threat eliminated.
Турелі.
Objective completed.
Чудовенько. Що у нас тут таке? Додаткові заряди. І швидкострільність. Давайте заряди. Ну, знову ж таки, немає значення.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Так, тепер ще треба якось вижити і звалити звідси, да? Ну, звалити, я думаю, це не проблема. Ой, ні, проблема. Проблема, бо тут супербагацько жуків. І вони мене можуть не пропустити.
Time's ticking, Miner. Move it!
Ем, так, Х'юстон. Швидкі ноги нічого не бояться.
Impressive work, Miner.
Перемога.
The Dreadnought never knew what hit it.
Тепер головне питання. Е, чи зібрав я нітру? Турелі я точно прокачав, а чи зібрав я нітру? Давайте будемо перевіряти, будемо дивитися. Так, продовжити. Поліпшення. Що поліпшити? Давайте поліпшимо. Збільшення межі. Окей, збільшимо межі. Чи пройшов я цю історію?
Magma core, more like sweaty pits.
Чудово. Е, завершіть занурення зроблено. Зберіть двадцять... Ой, це не воно. Про що я? Ось воно. Е, завершіть занурення. Зберіть сто п'ятдесят нітри і прокачайте турелі. Місія комплект. Рівень складності номер три. Ой, це така херня бумеранг електрошокера до двадцять першого левела.
Розбити кам'яні блоки. Ну, будемо розбиратися з цим потім. Напевно, в наступній серії спробую знову ж таки завершити занурення в кристалічних печерах і прокачати кнура.
Just breathtaking, isn't it?
І зібрати червоний цукор. Що ж, дружечки, пирогочки, ось така серія. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.